Всім привіт! Сьогодні я зайшов в гру під назвою "Гра кальмара". І сьогодні я попробую пройти найдальше. Так, давайте подивимося, що тут у нас нічого, да? Да. М, Якісь гварди, я знаю, що тут є. Мгм. Ну, наскільки мені відомо, що на цей момент, е, коли я знімав, то в наступному оновленні має додатися, типу, якісь там нове оновлення круте. А як на момент, коли це відео вийшло, я, на жаль, не знаю. Так, мене вже запустило, я вже на першій гру зайшов, у мене номер сто тридцять вісім. Давайте чекати. Так, ура, відкриваються двері. Ну, червоне світло, зелене світло, воно нібито не має бути тяжким насправді, але хто її знає. Тому що часто дуже буває, пихаються люди і цим стає пройти гру важче. Поки що... Ай. А, тут ж додали тепер, що по тобі ще окремо стріляють. Ні. Та за що це? Ладно. Починаємо ще раз. Ну, це просто якийсь капець. Ладно. Так, знову я вже зайшов на червоне-зелене світло. Надіюсь, мене тут вже точно ніхто не буде пихати. Давайте станемо, даже провіримо те, що не може стріляти за цією стінкою. А пулі не попадають. Давайте комусь помішаємо, до речі. Я хочу помішати. Справді, комусь. Мішаємо, ура! Я давно хотів. Але не получалось весь час. Ура! Пройшов. Е, куди мене кидаєш? Та чого вони кидають? Я один раз мене вже більше одного точно. Я спробую на дерево залізти. Не можу, ну ладно. М-м, а шкода. Чекаю, просто стоїмо тут. Бо скучно, немає що робити мені.
Ладно, так, я вже переключився зразу на Дальгону. Чи як вона там? Да, Дальгона, нібито. Чому мені не показало, що в мене? Що в мене взагалі? Чи я невидимий? Ладно, в мене зірочка. Давайте зразу її виріжемо без жодної помилки. Та чого я помилився? Ладно, чи я не помилився, не знаю. Оце те, що гравці можуть стати охоронцем, це мінус трохи. Давайте пихнемо його. Тому що вони часто починають мішати. Цікаво, де я помру. Надіюсь, що до фінала я дойду. Надіюся. Але, але, але. Це тяжко, тому що дуже багато професійних гравців є. А я не професіонал. Так, далі у нас зараз буде бунт. Знаєш, тут гра... е, охоронці теж грають. Вони, типу, я знаю, що хто їх вдаре, то того вони мають право розстріляти повністю. Я не буду бити охоронців, того все. Давайте тікати зразу на гору. Ну і чекаємо. Ну все, почалася ніч. Перечікуємо цей. Перечікуємо. До речі, на момент виходу відео я дізнався, що тепер в обновленні, ну, під час бунту вже забираються ліжка. І чим менше гравців, тим менше ліжок. Так, давайте назад заберемося, а то щось я впав. Ні, та чого вони атакують? Давайте назад відіб'ємося. Ми будемо стояти, будемо... Буду себе обороняти. Так, давайте відхилимось чуть-чуть. Все, відхилився. Так, беремо вилку назад. Може ще нападуть, хто його знає. От би напали. Так, ну все, час вже вийшов, то того я живий вже. Так, що в нас далі? Давайте поїмо, поки що постоїмо такими круті. Ай, що ти мене кидаєш? Що вони мене кидають? Так, наступна в нас гра. Що в нас? Хованки? Да, такі хованки. Ну, ладно. Давайте хованки попробуємо. Може і виграємо.
От, от червоний і синій, я не знаю, який краще, тому що синій я переховатися можу десь, а червоний мені обов'язково треба когось вбити. І так само, так само я дізнався вже, дізнався на момент виходу відео, що тепер в лобі можна ходити. Не так, як на відео, що не можна. Можна ходити і можна навіть з деякими гравцями обмінюватись жилетами. Типу, ну як жилетами, ролями, наприклад. Чи якщо хтось червоний, я хочу бути синім, а ти синій, а хтось хоче бути червоним, то можете помінятися. Чи ти червоним? Ну, можете помінятися, коротше. А, мені червоний. Хоч бити. Ну, напевне, більше всього, що тут я далі вже не пройду, тому що це дуже тяжко. Я не вмію вбивати, але, але. Давайте бігати, дивитися. Може, когось таки я знайду. Тут нікого, нікого, але там вже хтось пригав. Ладно, пішли далі. Тут закрито, закрито. Певно, більш всього, що вся моя катка буде це, що я буду бігати і, ж, і дивитися, чи десь відкрито. Чел! Ладно. Пропустимо. Давайте допоможемо. Мені треба це пережити. Чого це тут так тяжко грати? За червоних буває. А що двері? А, ладно. Open the door. Йо-моє. Open the door. Мене закрили. Як лоха. Ладно. Закрито тут теж. Що тут у нас є? Щось є, немає. У нас лишилась хвилина. Напевне, все-таки я не зможу нікого знайти. Ой, будь ласка. До речі, я знаю так само, що на момент виходу вже, ну, відео е, додали так само в цьому оновленні вже наступному, що гварди мають вбити червоних, які нікого не вбили. Якщо вони не вбивають, то все. І ти можеш, якщо чекаєш десять секунд, то ти виграєш. Мінус, що тут багато читерів. Ладно, все, я вже помер. Але, але, на жаль. У мене є. О, у мене було revive. Давайте підемо тоді. Давайте заберемо Піберта. А, я не можу. Ладно, ладно. Скакалка. Вмію проходити. Ну, не прям вмію, але вже знаю як. Надіюся, получиться.
Давайте чекати. Тому що, тому що я вже знаю як. Навчився чуть-чуть. Не раз вже грав і. І програвав. І грав, і, і вигравав. Да, я один раз виграв. Потім е- вирішив вернутися допомогти одному нубіку і сам помер. Ну, як його забрав? Я впав, помер, а він лишився. Він вижив і далі даже продовжив і вижив. Це як, я не знав просто. Ладно, хух, ти хай він іде. Чи я? Ні, він піде якраз. Ну йди, йди. Давай йди. Ладно, я піду. Обережно, обережно. Все, попав. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка, зачепися, зачепися. Ні! Ні! Ні, і ще раз ні. Як я так тупо просто впав. Не встиг просто підпригнути. <clears throat> І так тупо впав. Всім дякую за перегляд, чекайте нові відео. До зустрічі, пока.